Успіх – це не раптовий збіг обставин, а набір правильних якостей, побудований в систему. Щоденний челендж «А Біблія каже». Ми далі читаємо про персону Йосипа і його поведінку. Йосип керує в'язницею. І от туди потрапляє два царських міністри. І в один ранок Йосип звернув увагу, що в них щось не те з обличчям, якийсь внутрішній смуток. І він за це запитав. Вчора ми говорили, перше, Йосип береться за роботу, коли його не просять, і не за його роботу, це його промовтить у відносинах. Друге, Йосип звертає увагу на людські почуття, хоча не мав би. І приходить і каже: бро, що сталося? Давай поговоримо. Це друге. І третє, Йосип вже біля фараона тлумачить сон фараону, але не лишень сон, а відразу викатує рішення, яке він думає, що нормально. Тобто приходь не тільки з поясненням або констатацією речей, але приходь з тим, а що з тим можна зробити. І оці три моменти сумарно з Йосипа зробили другу людину в Єгипті. Ясно, вірю, що їх було набагато більше. Цих мілких якостей, мілких камінчиків, з яких будувалася стіна, особистість і доля Йосипа, рухаючи його і людей, на яких він впливав. Куди? Вперед і вгору.